Е, приїхав на поле, зараз підемо до лісу. Алтай! Алтай! Ходи до мене! Ходи! Так, у нас вже по третій годині. Можна сказати, вечір. Ходи! Ходи, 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 ходи. Ходи. Тут раніше були зайці, все на городі, може де сидити. В рілі збоку. Але ми підемо з тобою в ліс. Так. Сніжок вже пару днів лежить. Щось трошки нас порадувало. Зима зимою. Морозцем. Гарно. Зараз ще глянемо, що в лісі робиться. Ми ще того цього року не були. <laughs> Сьогодні що у нас? четверте січня. Алтай, треба було погадати в другому місці. Тут рішив на камеру зіграти. <clears throat> Ходи сюди, до мене! Щось він на радостях газує, відривався далеко. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ліс нас чекає. Походимо по лісі. Подивимось, що там робиться. Які звірі там сидять. Зайця тут хватає. Натоптав. Натоптав зайчик. Він його чує. І вже грає кров. Фух. Зайці веде. А ну, подивимося, що тут робиться. Шукай, шукай, шукай. Ой, щось знайшов. Ой, щось внюхав. А де ж воно? Ну то добре, пошукай, добре. Ми вже зайшли так проти вітру. Щось може ти наженеш? В сторону поля. О, тут хтось ходив. Хтось ходив. Чого ходив?
Не знаю, чи вартує туди далі йти. Ходи, Алтай, ходи. Ходи. Підемо в ліс. Іди сюди. Ходи. Ми там вже були. Я вірю, що пахне чимось і кимось. Фух. О, став висушили. Вода лише, лише в руслі. Так. Ух, заяць під них прям. <laughs> Заяць, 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 заяць! Візьми його! <laughs> Подивіться, де він лежав. Льошкою глянути. О, ось є вона. О, добре собі залежав місце. Він постійно тут є. Ну, гарне місце. Ховатися. Ходи, ходи, ходи сюди. Ходи, повганяв за зайчиком ти хватить. Ходи. Ти лягава собака. Ти не доженеш. О, потішив? Потішив себе? Так, якби я його стрельнув, якби тут була відкрита охота, то друге діло. А тут зараз тільки на ізбрані ходять, бо інакше ти не назвеш. Добре, ходи далі в ліс. Ходи. Слідів достатньо. Навряд чи тут щось є. Ходи сюди. Тут, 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 тут. Ходи, в травичку зайдемо. Ходи, ходи, туди.
Тут таке куча тих слідів. Ух, кіт побіг. <laughs> Кіт. Ну коти то ще ті шкідники. Маленьке зайченят весною вибирають на раз-два. А кіт собі замаскувався білий. Дуже зручно йому. Ще той мисливець. Якийсь чув шорох, але не, не впевнений, що то, що ми шукаємо. Ух, тут зайці бігав. Стежка гарна. Ну, але тут буду закругляти. Сюди буду виходити. Так, до поля ближче. Тут мені щось здається нема де тому зайцю присісти. Але то таке, може мені тільки здаватися. Щось Алтай рванув в ту сторону. Слідів тут повно, але це все могло просто пробігати. Пробігати стороною. Ну, рів такий. Зайцю було б добре там засісти. Тому рівчачку ще навіть слідів не бачу біля нього. Що, Алтай, може ще побачимо якогось зайчика, ні? Хотіло б ся. Покажи, покажи нам. Ми хочемо всі подивитися. Які тут зайці можуть бути. О. Це. Я буду виходити на поле, Алтай, а ти будеш ліс з краю чесати. Він все одно заєць всередині не сидить. Ух. Слідів доволі достатньо. Так що йдемо і тропимо, що то вийде з того. Ну, йдемо проти вітру. Це надає надію, що ми щось побачимо ще з Алтаєм.
Зараз перейдемо за пагорб. Там вже ліс кращий, а тут так. Трошки ожини, трошки шипшини. І на тому сталося. І трошки трави. Там вже більше того всього. То ще хвої є. Блін, тут стільки слідів, ну тут просто капець. Ну і лис тут, бачу, частий гість. Теж ходить добре. Так, він вже там бігає, показую ще. Все помалу йду. Треба прискоритися. Давай, давай, шукай, шукай. Алтай, так задалеко не відходь. Ми на полюванні. Щоб я стріляв і діставав. Хочеться подивитися. Людям показати. Фух. Ото щоб ходили тільки на з собою тут весь ліс. О, це зайці. Це зайці. Набігали. Фух. Задихався. Вийшов під гірку. Задихався. Де він? Чую якийсь такий, як в нього харчання в голосі, ніби дичину зачую. Я прямо його не чую. Де він є? Ніби в цій стороні. Так, так. Десь там. Ха, вон біжить. Що здесь було, свіжачок проходив. Тільки ми його не бачили.
Ну ходи, ходи, ми вже тут пройшлися. Алтай. Бач, тут немає. Ходи сюди. Вперед трошки. Ага, висувайся вперед. Щось було і надурило нас. Щось так він впав носом в землю. Не даремно то все. Тут, ну, щоб ви зрозуміли, слідів вагон. Але вони не сьогоднішні. Ну, що, змучився? Так, зморився? Ну, ходи далі. Ходи. Щось там має бути. Ти головне шукай. Шукай, шукай, шукай. Ліс. Заворожує зимою своєю красою. Якщо стати так, вслухатися в тишину, ну, чути от сороки кричать, потріскування гілля. Звичайно, Алтай путає і збиває. Але нічого. То треба самому йти, якщо хочеш то все послухати. А я прийшов собачку вигуляти. Так що мікс. І послухати, і з Алтаєм погуляти. Ходи. Ходи, ходи. Дійдемо до кінця лісу, познімаю. Знаю, чи буде, чи не буде, але йдемо. Ми щось на самому початку свою задачу виконали. Побачили зайця. Ну, звичайно, хотілося б ще, але досить і того.
В пальці змерз. Морозу якби такого нема. Мінус один. Але тримаю без рукавиць, то і холодно. Фух. Так, вже доходимо. Вон край біля алтаря лісу. Ось так, невеличка прогулянка вийшла в нас. Зайчик нас порадував, показався. Так що, так, ще вирішив ріллю взяти. Думаю, може в ріллі десь. Щось тою зачаївся, підемо раз від городу зайдемо. Машина наша там недалеко, так що не сильно ми знаходимося. Але вірогідність велика. Тут озимих хватає. Так що глянемо. Пес теж в азарті поки що. О, а то що у нас? Так, ходи, заєць. А. Зараз пройдуся сюди. Попід городи, попід край, тут дерева, якісь трави. Трави ростуть. І проти вітру. Але головне по ріллі. Хоча я не люблю, так полював до теперішньої заборони. А, то по ріллі не дуже я любив ходити. Хоча ходив, якщо загонка була, то ходив. Але більше люблю так. Окружності села, так як біля хатів, трави. Головне тримати дистанцію, бо то проблеми потім можуть бути. І У Т М Р, і закон. Коротше, триматися на відстані. Мінімум двісті метрів. Це вже забезпечить вам, що не буде проблем із законом.
Що, Алтай, щось є там? Давай шукаємо, кукуруза стоїть. <laughs> Гори господарі не зібрали. Там повинно щось бути біля неї, але заяць там не будемо сидіти. Там шум, гам, вітер рухає, шелест. А воно шелест. Лист, да. Лист на добрий день там сяде. Мишку пошукає. Ти не міть території, ти шукай зайця. Бо я впевнений, що він тут є, слідів наробив повно. О, вон погнав. Бачите? Я що казав? Я впевнений був, що він там має бути. Ух, побрив. От і ріля біля кукурузи. Да, Алтай? А то вже не вартує, не вартує. Ходи, ходи сюди. Тут, тут, тут. Ходи. Ходи, ходи. Ага. Не хотів. Не почув нас здалека. Ну, там слідів куча, звичайно. Як то кажуть, до хрена й трошки. Алтай зараз побігає, вернеться. Дві-три хвилинки. Потім останеться. О, ще швидше. Ходи! Я ж тобі кажу, що не вартує. Це язик на бороді. Тут пройдися. Може ще якийсь сіроманець сів віддихнути на нічку, вірніше на день. Ми вже до машини майже добралися, можна йти буде. Але тут якраз по зимі вийдемо. Ходи. Ходи, ходи сюди, ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи. Пішли до машини. Вже вечеріє, бачиш, сонце на захід пішло. Алтай! Ходи! Якось так. Прогуляв себе і собаку. Щось він десь вчув. Щось він там вчув. Ще винюхує. Ну, він зараз до машини прийде. Мені ще лишилося метрів двадцять. Хух, ну, на зайчики подивився. Два. Бачу, один на початку, другий в кінці. От якраз по рілі біг. Тепер дійсно буду закінчувати відео. До наступних зустрічей. А всі ставте, ставте лайки. Ну, якось так. Підписуйтесь, хто не підписаний. Трошки просувати будемо канал. Ну, а то щось мало навіть переглядів. Велике відео подивляться двадцять-тридцять чоловік, або й того нема.
Можна, я думаю, більше. І лайки якісь, обговорення писати. Ну добро, до слідуючих відео, до слідуючих зустрічей. Всім пока.